Запрошення на псевдоконцерт. В Івано-Франківську впродовж останніх днів розповсюджують оголошення про неіснуючий концерт. Так нібито в найближчу п'ятницю біля пам'ятника Франку для мешканців мали б співати сестри співачка Лара Фабіан та одна із лідерів В О «Свобода» Ірина Фаріон. Організатором шоу зазначений кандидат Олександр Сич. Однак вся ця інформація, кажуть представники його виборчого штабу, брехня.
Я заявляю як керівник виборчого штабу, що це є провокація, ніякого концерту не планувалося, а це все брудні технології, які спрямовані на дискредитацію «Свободи» і дискредитацію єдиного кандидата від опозиції Олександра Максимовича Сича. Тому мешканці Івано-Франківська, не приходьте на цей нібито концерт і будьте уважні до тих провокацій, які з'являються в останні дні виборів.
У запрошенні на псевдоконцерт чимало іншої брехливої інформації. Зокрема, глядачам як подарунок обіцяють безкоштовне пиво та м'які іграшки.
Нібито буде роздаватися безкоштовне пиво, іграшки, караоке, конкурси тощо. Ми заявляємо, що це, цього не могло бути, бо «Свобода» ніколи не роздає на своїх заходах алкогольні напої, і взагалі ми за здоровий спосіб життя, і ми чи не єдина партія, яка виступає за здорові принципи родинні, цінностні, християнські в Україні.
За словами свободівців, у місті розповсюдили близько двадцяти тисяч фальшивих листівок. Їх роздають біля університетів та залишають у під'їздах житлових будинків.